Вітаю всіх. Тільки що закінчилося засідання розширеної Ради оборони області, на якому були присутні сьогодні також три голови районних військових адміністрацій. І обговорювалися критичні питання, які стоять зараз не то що на рівні держави, а й загалом по всій Україні і в тому числі нашій області. Перше з них питання було це все ж таки укриття. Ви бачили, що ворог сьогодні зробив по Кривому Рогу, де в жилий будинок прилетів заряд, прилетіла ракета і знищила повністю будинок. Є, на жаль, жертви, є люди, які загинули, є багато травмованих і постраждалих. Тому ще раз ми це питання підняли і дали чіткі завдання як головам районних військових адміністрацій, так і відповідно ДСНС і Нацполіції області про те, що всі укриття під час ракетної небезпеки повинні бути відкриті. Хочу звернутися зараз ще раз до жителів. Ви повинні самостійно, якщо ви бачите, що під час ракетної небезпеки закрите укриття, набирайте зразу 102. Я повторюсь, напевне, але точно не виставляємо в Facebook, де закрите, не в Instagram, в TikTok, а спочатку дзвонимо на лінію 102. Після того ви можете проводити будь-які дії. Але спочатку повідомте Нацполіцію, тому що в цьому випадку будуть вжиті всі заходи до відповідального. В області по кожному укриттю практично є, не практично, а таки дійсно є визначена відповідальна особа. В місті Тернополі зараз ви бачили, появились таблички, на якій вказано прізвище, ім'я людини і її номер телефону. Це в першу чергу можна зателефонувати цій людині, якщо би, не дай Бог, це укриття було закрите. І Нацпол, відповідно, має всі ці координати тих людей, тому вони швидко будуть реагувати. Збереження ж людських життів під час ракетної небезпеки і обстрілів – це для нас є у пріоритеті номер один. Наступне питання, яке ми обговорювали, безпекове теж. Відповідно, ми всі знаємо, що на території області розміщені військові організми. І тут дано доручення Службі безпеки України посилити контрдиверсійну роботу по виявленню коригувальників вогнів, по виявленню людей підозрілих, які можуть знімати, виставляти, передавати інформацію нашому ворогу. Хочу сказати, що в області вже є один такий факт задокументований. Житель Тернопільської області, який співпрацював з ФСБ Росії, документував, фотографував, передавав координати на ФСБ, його затримали зараз, проводяться всі слідчі дії, справа йде в суд, порушена кримінальна справа за державну зраду. Це, повірте, для нас це є факт Важкий, тому що ми завжди називаємо себе Західна Україна, тернополяни, особливо жителі Тернопільської області, як справжні українці-націоналісти, а серед нас є такі люди. І я хочу сказати, що це не поодинокий факт, тому що Москальська Федерація працювала над цим все життя із Радянського Союзу, і тепер вони використовують тих людей, які десь настроєні, мають інші настрої, ніж справжні українці, вони їх вербують і заставляють передавати. Це не на безкоштовній основі. Це людина, яка заарештована, ще за це отримала від ФСБ кошти. Тому звертаюся до всіх, якщо ви бачите підозрілих людей, зразу ж на гарячу лінію СБУ або на лінію 102. І з цими людьми будуть працювати вже спеціалісти, силовики, які знають точно, що з ними робити. Це було друге питання. Третє питання ми сьогодні обговорили, як закінчення півріччя. Ми обговорили стан фінансових можливостей наших бюджетів і в тому числі органів місцевого самоврядування, обласного бюджету і органів місцевого самоврядування. Хотів би звернути увагу всіх, що пріоритетом сьогодні під час війни для всіх органів місцевого самоврядування, як зазначив президент України, це є не бруківка, а точно є допомога армії, допомога нашій перемозі, допомога, яка дасть можливість відновитися нашим воїнам під час реабілітації. Тобто це в пріоритеті перше – оборона, друге – медицина, третє – речі, які дають можливість в тому числі сприяти нашій перемозі. І тут дано було доручення всім головам громад через військові адміністрації, і Сергій Віталійович зараз про це більше розкаже, як по місту Тернополю це буде проходити. Багато громад насправді зараз почнуть переглядати свої бюджети, почнуть їх коригувати і розвернуться лицем до того, щоб наша країна, наші хлопці Збройні сили мали більше можливості і більше мали з всіх тих знарядь, які їм потрібні. Це і відповідно дрони, це і тепловізори, і транспортні засоби для того, щоб перемогти. Хоча хотів би сказати, що загалом область достатньо багато допомагала для оборони, але зараз ми розуміємо, що відповідно ще більше треба це зробити, тому що ворог теж відповідно добре обмундирований і відповідно комплектується, ви бачили, якими літальними апаратами. І посилення безпеки по області загалом, про відповідно до органів місцевого самоврядування, про те, що встановлено будуть частина камер, які буде входити в цю програму, яку зараз буде приймати кожна громада, камери, які будуть стояти на об'єктах критичної інфраструктури. Для чого? Для того, щоб ми могли мати можливість швидко реагувати на ті чи інші виклики.
І ключове питання, яке я хотів би сказати сьогодні, що коли йде під час повітряної ракетної небезпеки, працює наше ПВО, або ви бачите проліт ракети, щоб не було як питання зі Збаражем, ніхто, я звертаюся до всіх, ніхто не знімає на відео і не викладає це в інтернет. Повірте, тих пару гривень, які вам пропонують ці телеграм-канали, які платні за зняти відео і перекинути для них, вони можуть обернутися смертями, величезними смертями і втратами для наших жителів області. Тому цього робити не потрібно. І це є дія карна, яка потім, повірте, той, хто зняв це відео, не хотілося, щоб він потім вибачався і виставляв себе в поганому світлі. Тому краще задумайтеся, чи варто це робити. Я звертаюся ще раз до всіх жителів області. Коротко про ситуацію все. Зараз Сергій Віталійович.
Доброго дня всім. Враховуючи особливості воєнного стану в країні, враховуючи єдину позицію, яка має бути сформована по державі стосовно раціонального використання наявних ресурсів, витрачання коштів нашої громади буде спрямоване в першу чергу на ті об'єкти, які сьогодні критично важливі як для громади, так і для країни. В першу чергу мова йде про підтримку обороноздатності, про підтримку наших військових підрозділів, правоохоронних органів, тих підрозділів, які сформовані на базі Тернополя, які сьогодні захищають нашу країну. Вже на даний час виділено 80 мільйонів для потреб військових підрозділів, сформованих на базі Тернополя. Ці кошти будуть профінансовані і за них придбається обладнання, необхідне для військових підрозділів. Наступне, ми мусимо зрозуміти, що ми будемо обмежені в наших можливостях проведення різноманітних ремонтів у нашому місті, крім тих, які є критично необхідними, які є аварійними, які є необхідні зараз під час воєнного стану. Тому в першу чергу ресурси будуть спрямовані на ремонт аварійних об'єктів, на ремонт об'єктів критичної інфраструктури, на підготовку об'єктів до осінньо-зимового періоду і забезпечення заходів безпеки в нашому місті. Тому прошу поставити з розумінням, коли чимало тих тротуарів і дворів, на які розраховували тернополяни, ми не зможемо в цьому році ремонтувати, враховуючи в першу чергу потреби держави обороноздатності. Наступне питання стосовно укриттів. Дуже просив би всіх, враховуючи останні події, які відбуваються в мирних містах, коли держава-терорист надалі продовжує атакувати мирні міста, все ж таки реагувати на сигнали повітряної небезпеки, використовувати укриття. Нагадую, що карта укриттів в Тернополі є загальнодоступною. На цій карті позначено адреси укриттів, що наявне в цьому укритті, кількість місць, як навіть дойти до цього укриття. Окрім цих укриттів, які знаходяться на мапі, також є найпростіші укриття, які сьогодні знаходяться в житлових будинках. Вони не завжди можуть бути нанесені на загальну мапу укриттів, але є окремо облаштовані сховища, які зроблено мешканцям багатоквартирних будинків, тому прошу перше підтримати їх в належному стані, при сигналі небезпеки використовувати їх. На кожному укритті, яке є визнано укриттям, яке знаходиться у нас на мапі, є нанесено спеціальне ознакування, яке говорить про те, що це укриття, а також телефон людини, яка відповідальна за те, щоб укриття було відкритим.
Є відповідне рішення комісії по надзвичайним ситуаціям, яке покладає відповідальність і доручає, як мають діяти керівники чи балансоутримувачі тих приміщень, де є укриття, які зобов'язані забезпечити постійно відкритими. Щодня практично проводяться такі позапланові перевірки цих укриттів. Вони проводяться підрозділами нашого управління надзвичайної ситуації, підрозділами Національної поліції, підрозділами Державної служби надзвичайної ситуації, і ці перевірки будуть проводитися в подальшому. І я особисто буду також контролювати і проводити ці перевірки, щоб бачити, в якому вони стані. Якщо вам буде відомо про будь-яке укриття, яке з певних причин чи було зачинене, чи знаходиться в належному стані, будь ласка, терміново інформуйте або за телефоном 1570, чи на гарячу лінію міського голови, або за телефоном 102, і поліція буде оперативно також реагувати на такі події. Дякую.
Дякую. Сергій Зубаненко, начальник ГУНП Тернопільської області.
Бажаю всім здоров'я. Поліція в нових реаліях працює в посиленому варіанті, ви це знаєте. Але я хотів би звернутися до мешканців області, щоб всі поставили з розумінням, тому що ті виклики, які стоять зараз перед нами, вони є надзвичайно великі. Якісь незручності громадяни можуть відчувати, коли поліція працює по дотриманню комендантської години, по роботі розважальних закладів. Прошу ставитись до цього з розумінням, ми знаємо, чому ми це робимо. Це безпека громадян в першу чергу. Те ж саме по укриттях. Дійсно, якщо виникають будь-які питання, зараз і влада, і поліція працює посилено в цьому питанні. Відразу телефонуйте на 102, тому що в операторів 102 є алгоритм дій стосовно реагування на такі події. Вони будуть реагувати миттєво, відразу реагувати і працювати з органами місцевого самоврядування, щоб негайно усувати ці недоліки, якщо такі будуть. Так само ми зараз вирішуємо технологічне питання щодо максимального залучення технічних ресурсів, тобто камер відеоспостереження, інтелектуальних камер відеоспостереження, розбудовується ситуаційний центр, щоб максимально замінити людський ресурс і щоб працювали технологічні ноу-хау, тому що зараз це не тільки просто розкриття злочинів, правопорушень, це наша безпека, це виявлення тих самих диверсантів, це контроль за об'єктами критичної інфраструктури, це дуже зараз важливо. Тому просив би так само поставитись з розумінням. Зараз ми так само будемо підключатися з органами прокуратури щодо перевірки освоєння бюджетів. І за вказівкою голови військової адміністрації області ми так само включаємося в цей процес негайно. Це досить важливо, тому що зараз пріоритети – це наша перемога.
По будь-яким питанням, які зараз виникають, і дуже просив би громадян все-таки звертатися на 102, тому що питання можуть бути не такі стандартні, як зазвичай до поліції, тобто виявлення там правопорушень і так далі, а саме функціонування тих об'єктів критичної інфраструктури. Якщо ви помітили, що є підозрілі особи, особи з інших областей, так само прошу повідомляти. Краще ми спрацюємо на випередження, краще ми перевіримо 100 таких інформацій, які не підтвердяться, але одна із 100 може бути. Тому я просив би громадян бути в цьому питанні обачливими, однозначно реагувати на такі повідомлення ми будемо, якщо навіть вони дещо можуть бути безглуздими. Це дуже важливо зараз. Дякую.
Дякую. Якщо є запитання, будь ласка, готовий відповісти. Є найбільше інформації, ви можете зараз дізнатися навіть на офіційній сторінці Служби безпеки України в Тернопільській області або їхній прес-службі. Не хочу давати більше інформації, ніж ту, що ми тільки що на Раді оборони погодили. Тобто я назвав вам факти, що є такий встановлений житель Тернопільської області, який співпрацював з ФСБ, підсвічував об'єкти критичної інфраструктури, робив це за кошти. В нього була тісна співпраця з ФСБ, він задокументований, зараз там проходить слідство, тому всі решти факти ви можете звернутися у Службу безпеки, в їхню прес-службу і вам нададуть. Все, що є на їхній сторінці, зараз можу, на жаль, тільки це доповісти вам. Які ще запитання? До речі, дякую за питання. Запитання дійсно є таке зараз важливе. Ми про нього сьогодні на Раді оборони так почали вже спілкуватися, тому що є питання по опалювальному сезону. Ми готуємося до опалювального сезону 23-24. Область вже на 60% практично готова до опалювального сезону. Зараз проводиться інвентаризація всіх котелень, планові ремонтні роботи по котельнях, де потрібно зробити, перевіряються тепломережі. І критично хотів би що сказати, що ми готуємось до того сценарію, який був минулого року. Ви пам'ятаєте, коли йшло бомбардування нашої енергетичної системи. Зараз, відповідно, всім головам територіальних громад, а також комунальним підприємствам, які займаються постачанням тепла, води і відкачкою, відповідно, всіх тих нечистот, дається завдання щодо перевірки і технічної справності тих генераторів, які були поставлені в минулому році. Не виключено те, що ворог знову підло буде бомбити енергетичну систему. Ми вживаємо всіх заходів по її захисту. Зараз є задача номер один – обов'язково перевірити всі котельні і, відповідно, перевірити. Такого ми не робили в попередні роки, таких вимог у нас не було, але зараз ті генератори, які встановлені, обов'язково їхній технічний стан. Особливо звертаємо увагу на ті котельні і ті генератори, які працювали в минулому році. Є технічне питання по заміні масла, по їхньому техогляду, тому це важливо і ми зараз до цього готуємося. До речі, вчора президент буквально на конгресі місцевих влад звернув на це увагу. І одне з ключових питань – це підготовка до опалювального сезону 23-24. Я думаю, що ми цей опалювальний сезон теж переживемо. Ми робимо максимально зараз всі дії. До всього готовим бути в житті неможливо, але ми намагаємося врахувати ті події, які були в минулому році, щоб мінімізувати наші втрати по теплу і по всьому на цей рік. Ну, на жаль, ворог не повідомляє про свої, скажімо, плани, куди він буде стріляти своїми ракетами, куди будуть летіти шахеди чи вибивати нашу енергетичну систему, але точно можу сказати, що він буде намагатися це робити. Тут є три складових. Перше – це наші Збройні сили ПВО. Друга складова – ми зараз врахували вже в минулорічній історії, ми розуміємо переключення відповідно підстанцій, які можуть тривати, це 110, 330. І третє питання, що енергетика наша, вчора доповідь була міністра енергетики, а також керівника Укренерго України, і вони нас запевнили про те, що тої електроенергії, яка виробляється зараз і буде вироблятися зимою, нам буде достатньо. Причому врахований ще такий фактор, який в минулому році почали ми працювати, про імпорт. Це вже такий запасний варіант, якщо б критично наші найбільше виробляють зараз атомні електростанції, відповідно електроенергії, ми розуміємо. Якщо б вони не справлялись, то будемо включати імпорт вже в Україну. Але, як було вчора зазначено, нам буде важлива кожна ТЕЦка, кожна ГЕСка, яка є в Україні, і альтернативні види, тому що акумулювати електроенергію потрібно буде для всіх.
Ну, хочу зразу сказати, що це перекручена інформація, ніяких брендових светрів немає. Замовили футболки з зображенням і знаками наших військових частин, які сформовані на базі Тернополя, сьогодні служать на передовій. Це зроблено спеціально за погодженням з командирами військових частин, щоб зробити для них пам'ятку про них, яка буде як сувенірна продукція роздаватися тим самим військовим, а також гостям міста, які будуть приїжджати в Тернопіль.
Є ще запитання? Нема. Дякую всім. І пам'ятайте, якщо ви почуєте звуки повітряної ракетної небезпеки, зразу шукайте найближче укриття. Дякую всім, спокійного вечора.